Мене звати Аліна Мешко, лідер Гранд Діамант, інформатерапевт та валеолог із практичним досвідом понад 10 років в сфері оздоровлення, фітотерапії. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий важливий, тут написаний діагноз, але я завжди кажу, що ми не шукаємо діагноз, ми шукаємо причину тої чи іншої проблеми, симптому і її вирішуємо. Тому сьогодні будемо говорити про гіперацидність, це підвищена кислотність. І план сьогоднішньої нашої лекції. Ми поговоримо, що це таке, ми поговоримо про те, які симптоми лише підвищеної кислотності, симптоми в загальному, діагностика, достовірні методи визначення кислотності, тому що важливо знати, чи це повишена, чи це понижена кислотність, які є причини, яке є лікування і загальні рекомендації, тобто яку я програму рекомендую використовувати при такій проблемі. І перше – це гіперацидність, також відома як підвищена кислотність шлунку, що характеризується надмірною продукцією шлункового соку. Стан поширений серед людей різного віку та статі, тобто немає такого, що воно притаманно виключно комусь в якомусь певному віці чи якоїсь певної професії. Щодня парієтальні клітини шлунку виробляють близько 1,5 літри концентрованої соляної кислоти, яка необхідна для травлення їжі, активації травних ферментів, роботи підшлункової залози, нормальної евакуації їжі із шлунку, а також захисту організму від хвороботворних бактерій. Кислотність шлунку або рівень pH є показником концентрованої соляної кислоти в шлунковому соці. Нормою кислотності вважається значне значення у просвіті тіла шлунку над ще 1,5-3,5 pH. Показники за межами цих кордонів сигналізують про знижену або підвищену кислотність шлункового соку. В нормі кислотність коливається в межах 1-2 pH. Кислотність шлунку підвищується, якщо в результаті активної секреції соляної кислоти її кількість стає більшою, ніж необхідно для нормального травлення. Максимально висока теоретично можлива цифра кислотності шлункового соку становить 0,86 pH, найнижча 8,3. Симптоми, які можуть супроводжувати як гіпер, так і гіпоацидний стан. Тобто, дивіться, зазвичай, насправді, якщо брати не в традиційній медицині, а безпосередньо в альтернативній медицині, Коли ми чуємо від людини, що в неї є печія, зазвичай це признаки зниженої кислотності. Тому зараз певні будуть, я перерахую симптоми, які і там, і там присутні. Є симптоми, які присутні тільки при підвищеній кислотності, і є ряд діагностик, які допоможуть людині зрозуміти, яка в неї кислотність, тому що при зниженні її понижувати це ще гірше. Тому симптоми, які будуть і при гіпер, і при гіпоацидність стану, це рефлюкс, це герх, це печія, це відрижка, це погана реакція на кисле, тобто на кислі продукти, лимон, квашену капусту тощо, оцет та препарати HCl, пепсин. Посилення секреції соляної кислоти призводить до того, що їй стає занадто багато для травлення їжі, вона починає буквально роз'їдати стінки шлунку, викликаючи ряд неприємних симптомів, які можуть змінюватись від людини до людини та залежать від тяжкості стану. І загальні ознаки високої кислотності шлунку – це всім відома печія. Відчуття печіння в грудях, в горлі, які можуть посилюватися після їжі, у положенні лежачи або при нахилі, біль в животі, біль щемлящий або <laughs> нападаючий, а також дискомфорт у верхній частині живота та у правому підребер'ї, нудота та блювання. Одноразове відчуття нудоти чи блювання, які можуть зменшуватися при вживанні деяких харчових продуктів чи напоїв. Кислотна регуляція. Відрижка повітря кислим вмістом, з'їденою їжею тощо, що викликає відчуття нудоти чи дискомфорту в горлі. Утруднене ковтання. Труднощі при ковтанні їжі або рідини, що може бути викликане запаленням або подразненням стравоходу. Яскравими ознаками підвищеної кислотності шлунку є також відчуття гіркоти або кислоти в роті після їжі, зниження апетиту, білий наліт на язиці, серед пізніх симптомів закрепи та кишкові кольки. І переходимо до методів визначення шлункового pH. Це ви можете використовувати для себе, можете заскрінити, використовувати, радити це клієнтам, але зазвичай клієнт, який звертається з печією, він вже пройшов ряд обстежень і він вже чітко розуміє, і є в вже поставлений діагноз, або це гіперфункція, відповідно, тобто є підвищена кислотність, або навпаки знижена кислотність. Єдиним дійсно достовірним методом є добова внутрішньошлункова pH-метрія. Далі короткотривала pH-метрія, яку проводять під час гастроскопії, не є достовірним методом визначення та часто дає хибну знижені значення pH, тобто демонструють кращу кислотність шлунка, ніж вона є насправді. Тест із харчовою содою, те, що можна зробити в домашніх умовах після використання.
Одна столова ложка соди на порожній шлунок, тобто на голодний шлунок, має відбутись відрижка повітрям впродовж 30-40 секунд. Якщо цього не відбулося, це є ознакою зниженого рівня кислотності шлунку. Тест із використанням кислоутворюючих препаратів. HCl, пепсин. Препарат приймається під час їжі виключно. Чим більше дозування є комфортним для людини, тим вищий її початковий рівень гіпоацидності. Існує кілька поширених причин підвищеної кислотності шлунку, за наявності яких у шлунку може продуктуватися надмірна кількість кислоти. Тобто, перше, це стрес і тривожні розлади. Ні для кого не секрет, що саме стрес призводить більш до гострих станів і з гострих станів переводить наші проблеми та захворювання в хронічні. Стрес може стимулювати вироблення соляної кислоти, призводячи до підвищення кислотності шлунку. Інфекція Helicobacter pylori призводить до запалення слизової оболонки шлунку, підвищуючи кислотність. Деякі лікарські засоби, наприклад, ацетилсаліцилова кислота, можуть подразнювати слизову оболонку шлунку та підвищувати кислоутворення. Вживання гострої, жирної, смаженої їжі, алкоголю, кави та інших продуктів, що стимулюють підвищення кислотності. Тобто ці продукти, якщо в людини вже є підвищена кислотність, їй категорично їх не можна. Куріння пригнічує роботу стравоходного сфінктера, збільшуючи вираженість симптомів захворювання травної системи, гастрит, виразкова хвороба шлунку, рак шлунку. І дійшли ми до нашого препарату, такий як гастрогіперин, який я просила, тому що він важливий, тому що ми знаємо, говорила неодноразово, не налагодивши роботу органів травлення, зрештою неправильно будуть засвоюватися всі наступні комплекси, всі вітаміни, мікро-макроелементи. Тому важливо це налагодити і важливо налагодити аналогічно нашу кислотність. Гастрогіперин сприяє нейтралізації підвищеного рівня соляної кислоти в шлунку, підвищує захисні властивості слизової оболонки шлунку, дванадцятипалої кишки, стимулює регенерацію тканин, посилюючи процес відновлення клітин слизової, сприяє якісному і швидкому загоєнню ерозій та виразок шлунково-кишкового тракту, надає заспокійливу та знеболюючу дію на органи шлунково-кишкового тракту, надає антибактеріальну дію. У комплексній програмі допомагає позбутися хелікобактер пілорі, прибираючи причину розвитку ерозії слизової оболонки шлунку та дванадцятипалої кишки, зменшує процеси бродіння в кишечнику, в кишківнику і в шлунку, знімає спазми кишечника, усуває неприємні симптоми, такі як дисбактеріоз, закрепи та метеоризм. Позитивно впливає на стан шлунково-кишкового тракту, печінки, жовчовивідних шляхів та підшлункової залози. Поживна цінність коріння аїру.
100 мг, тобто ви бачите, що складається наш безпосередньо препарат. Корінь солодки голої, тут, походу, я допустила помилку, я виправлю. Квіти нагідок, квіти ромашки, трава вересу, крохмаль та целюлоза. Целюлоза використовується виключно для того, щоб скріпити безпосередньо саму таблетку. Правила прийому. Прийом згідно ваги. Дозування у кожного з вас є під рукою у книжці «Фітодовідник». Курс прийому 2-3 місяці. І розберемо безпосередньо сам склад, чому саме такий ефект ми отримуємо. Завдяки корінь аїру має антибактеріальні властивості, знеболюючі, відхаркувальні, протизапальні, жовчогінні, антигельмінтні властивості. Корінь солодки голої має сечогінну, протизапальну, спазмолітичну, антигістамінну, противиразкову дію, регулює водно-сольовий обмін в організмі. Всі знаємо, що корінь солодкий гарно має вплив на лімфатичну систему. Нам важливо, щоб лімфа працювала добре, тому що від неї залежить імунна відповідь. Квітки нагідок мають виражену протизапальну, бактерицидну, противірусну, ранозагоювальну, спазмолітичну властивість, покращує процеси регенерації, тобто відновлення, збуджує секреторну активність травних органів, стимулює жовчоутворення та і жовчовиділення. Квітки ромашки усувають біль та запалення в органах травної системи, нормалізує секреції печінки та жовчного міхура, чинить знеболюючу, спазмолітичну та антисептичну дію, усуває бродильні процеси, підвищує апетит. Трава вересу збуджує видільну функцію шлункових залоз. І препарати, які я рекомендую використовувати в комплексі з гастрогіперином. Гастрогіперин, до речі, рекомендую використовувати в комплексі базової очисної як додатковий продукт, який не замінює гепатовіт, не замінює там лімфорен чи ще якісь інші. Нам важливо, щоб процес бродіння та нормалізації травлення відбувся одразу під час очищення. Тому його використовуємо як додатковий препарат, якщо є проблеми дійсно з підвищеною кислотністю. Обов'язково рекомендую використовувати в курс при проблемах із шлунком, при підвищеній кислотності такі фітосвічки, як прокторин. Чому? За рахунок того, що в склад входить екстракт обліпихової олії, яка давно та широко використовується для покращення стану слизових оболонок травної системи. Використовуються вони ректально, тобто використовується задній прохід за рахунок того, що свічка не проходить метаболітичні процеси, процес травлення, вона в дію вступає буквально з 10-15 хвилин, проникаючи через стінки кишківника в кров та в лімфу, починає діяти вже на весь організм, не тільки на товстий кишківник.
Обов'язково не забуваємо про такий препарат, як L-глютамін, амінокислота, яка позитивно впливає на роботу підшлункової печінки, шлунку та кишківника в цілому, тому що живить імунні клітини, за рахунок яких нормальна функція вкрай важлива для кишківника. Разом з тим амінокислота L-глютамін позитивно впливає на відновлення стінок шлунка та кишечника. Далі обов'язково додаємо такі препарати, як біфідолактин. Біфідолактин, симбіотик, безпосередньо чисті біфідобактерії, які допоможуть загоїти подразнені та пошкоджені оболонку шлунково-кишкового тракту, тому що підвищена кислотність, вона негативно впливає на якість та стан стінок шлунку і не тільки шлунку, дванадцятипалої кишки і так далі. Ферментозин. Не забуваємо, що органи травлення, оцей трикутник такий, шлунок, підшлункова та печінка з жовчним, вони взаємопов'язані. Не можна з чимось працювати одним, не звертаючи увагу на щось інше. Тому що за рахунок зниженої ферментативності гірше працює жовчний, гірше працює жовчний, гірше працює в нас шлунок, гірше працює шлунок, тобто, відповідно, немає достатньої кількості ферментів, не виділяється правильна кількість шлунково жовчі, і, відповідно, виділяється більша кількість кислоти, тому що якийсь орган мусить перетравити ту їжу, щоб хоч якось відправити далі на засвоєння. Тому обов'язково включається ферментозин, допомагає нормалізувати травну функцію, позбавивши таких проблем, як нудота, здуття живота та підвищене газоутворення. Далі обов'язково додаємо лецитин. Лецитин – препарат, який буде діяти позитивно на відновлення стінок кишківника, раз, на відновлення клітин печінки, зняття інтоксикації з печінки, разом з тим буде м'яко налагоджувати жовчовідтік. І лецитин – це препарат, який можна вживати людям, в яких є застійні явища в жовчному, людям, в яких є камінці в жовчному, тобто можна не боятися, навпаки, він буде позитивно впливати і поступово, якщо довгим курсом приймати, буде сприяти їх розмиванню. Не забуваємо про магній. Дуже часто проблеми із травленням, з шлунком виникають на фоні нервів, стресів. Коли ми стресуємо, нервуємо, дуже часто йде зажим, невралгія в грудному відділі, який зачіпає і шлунок, і підшлункову, і печінку. Тому якщо є проблеми з травленням, ми не забуваємо давати щось заспокійливе, щоб не було спазму м'язів тих же самих органів травлення. Тому тут я підібрала магній, він підходить як і старшого віку людям, як і молодшого, як і при зниженому тиску, як і при підвищеному тиску. Також тут можна буде використовувати паралельно нервостабін за потреби, тому що він теж має спазмолітичну дію і разом з тим покращує травлення.
І не забуваємо про препарати, які будуть діяти на причину, коли в нас є хелікобактер пілорі. Хелікобактер аналогічно. Клієнти, які до вас звертаються, ну, по крайній мірі, до мене звертаються, вони чітко знають, вони проходили енну кількість обстежень, вони розуміють, що в них є хелікобактер і ніякий антибіотик його не бере. Це вже було перевірено, я не знаю, на сотнях моїх клієнтів. На певний період часу стає легше, але по всьому решту стає гірше. Тому, якщо є підтверджений хелікобактер, ми в комплексну програму обов'язково додаємо аргентум С та хлорофіліпт. Це два продукти, які мають яскраво виражену дію на бактерії, тобто є природніми імунокоректорами, разом з тим природніми антибіотиком, який буде діяти безпосередньо на бактеріальну інфекцію, яка в організмі є. І на цьому у мене все. Я постаралася коротко, стисло вам розказати цю інформацію по-простому, щоб ви розуміли, з чим використовувати гастрогіперин, яка комплексна програма, що задати, які питання вашому клієнту для того, щоб ви розуміли, потрібен він вам, йому точніше, чи він йому не потрібен. Якщо лишились якісь питання, задавайте їх, я відповім.
Аліна, підкажіть, будь ласка, конкретно, які препарати ми можемо використовувати при хелікобактер, да, і який час повинна людина приймати, ну, ці препарати?
Дивіться, на слайді було написано, курс триває 3-4 місяці, тобто це все індивідуально. Дозування у вас, виходячи з ваги вашого клієнта, дозування написане в фітодовіднику. Від хелікобактера у нас використовується аргентум С і використовується хлорофіліпт.
Тобто цих трьох препаратів достатньо, да, при хелікобактері?
Ні, я ж вам дивіться, ви на слайдах побачили всі препарати виведені, які це є програма комплексна, при тому, коли в нас є підвищена кислотність. Тобто це гастрогіперин, це біфідолактин, це ферментозин, це магній, це лецитин і за потреби, якщо є хелікобактер, ми додаємо аргентум С або хлорофіліпт.
Добрий вечір. Я хотіла запитатися, якщо я буду приймати після очищення курс відновлення, а по симптомам мені якби цього препарату так доволі, скажімо, бракує, його сам теж додавати не можна буде, правильно?
Другий курс, який ти побачила, отут назначений, ти ж бачиш, що там є лецитин, який в нас є в курсі відновлення. Там є біфідолактин, який є в курсі відновлення. Там є ферментозин, який новий, але він також буде входити в курс відновлення. Магній і так ми п'ємо на постійній основі, знаю, що ти ж його використовуєш. Тоді сюди додається гастрогіперин і по симптоматиці, що тебе ще турбує. Тобто гастрогіперин може бути добавлений в базову очисну, в курс відновлення, в третій курс його можна приймати 3-4 місяці. Нам важливо нормалізувати кислотність, щоб не було викиду і виділення, тому що такий препарат омепразол і йому подібні блокують виділення шлунково-кишкового соку, і людина без нього жити вже не може.
Бо він не регулює, а блокує. І, відповідно, коли цей блокатор ми знімаємо, організм не розуміє, що йому робити. Хазяйка з розуму зійшла, все, можна ще більше тої кислоти виділяти. Як одночасно поєднувати аргентум і хлорофіліпт? Просто можна використовувати один і другий препарат одночасно. Ну, тобто там немає якихось протипоказів, їх можна використовувати разом. Його приймати все разом. Так, його приймати все разом. Один препарат вирваний з контексту. Хочете вирішити проблему, мусимо працювати і з печінкою, і з жовчним, і з підшлунковою, і зі стресом, і з мікрофлорою, і безпосередньо самою кислотністю. І якщо є в нас збудник, який там живе, аналогічно. Чи можна приймати даний препарат, якщо кислотність нормальна, але потрібно заживити стінки кишківника? Кислотність нормальна по яким міркам? Якщо ви пройшли обстеження і ви розумієте, що вона нормальна, він вам не треба. Тому в такому випадку треба буде травлесил, біфідолактил, L-глютамін, лецитин т.д. і т.п. Тобто для чого ще знижувати кислотність, якщо вона нормальна? Кислотність має бути нормальною, не зниженою, тому що якщо в мене нормальний рівень кислотності, це перші ворота, через які проходять енна кількість бактерій, інфекцій т.д. і т.п. Тобто мені важливо, щоб воно знищувалося, а не знижити його ще нижче, і щоб в мене повністю було в організмі просто як в смітнику з різною кількістю інфекцій. Лецитин при камінні в жовчному можна приймати на постійній основі. Так, можна приймати на постійній основі. Якщо у людини гастрит, в очисній програмі має бути травлесил і гастрогіперин. Іра, гастрит – поняття розтяжимої. Гастрит може бути в етапі ремісії, немає ніяких пошкоджень слизової, немає печії, печія, тобто кислотність у нормі, то відповідно тоді буде травлесил в поєднанні з гепатовітом. Те з содою, 1 столова ложка соди прийняти, запивати водою, чи можна розчинити? Потрібно розчинити у ледь теплій воді, щоб воно не погасилося, і випити з водою.